Хорошо, і в тридцять ти з'їхав від батьків, чотири роки ти живеш сам, так? Щось змінилось принципово?
Да, да. Принципово змінилось, звісно, ти розумієш, що важко, дуже важко.
Скучу за батьками.
Їбать тебе <laughs> важке життя, Магомед, дуже реально.
Небагатослівний піздець. Аж вимовляти слова важко, <laughs> ти такий в пізду.
Бро.
Кожен місяць треба платити за квартиру.
Ну а ти дівчат водиш до себе зараз?
Ну, як сказати?
Якщо телевізор гучно працює.
Якщо хтось прям е, отак... з-
Заходить, то вже не виходить.
Заходить, то, то ти, якщо отак прям хтось заходить, то я даю їй помісячну оплату, і вона уходить.
<laughs> Да, да.
Якщо хтось прямо перед дверима отак валяється, да?
Да. Ну реально, трахався вже вдома у себе тут в Києві чи ні?
За чотири роки?
Було, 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 було.
Ну я ж не знаю, було, ну він не впевнено навіть зараз каже.
Ні, було, було, тому що не так часто, як я хотів би, понімаєш? Це, це дуже рідко відбувається.
Як це не часто? По-твоєму, це як не часто?
Ну, раз в, наверное, півроку.
Типу раз в?
Магомед.
Ніхуя. Тобто ти скільки живеш в Києві?
Так, да. Е, в Києві три, три з половиною роки.
Три роки, да? Три з половиною роки. Тобто сім разів десь вже трахався в Києві.
Ну,
Ніхуя, ти йобарь. Йобарь-терорист.
І це, і це.
<laughs> Перше підходить, поняв?